Всім привіт! З незвичної локації сьогодні я розпочинаю своє відео. А саме тому, що ми в гостях у моєї мами. Зараз у нас на дворику йде дощ. Не знаю, відео не передає цього. Але я вийшла трішки провітритися, провітрити голову, тому що дуже якийсь важкий сьогодні день, я вам скажу чесно, фізично важкий. Ось, голова болить, <laughs> якісь такі, перепади настрою, тому я вирішила вийду та познімаю щось для вас цікавеньке. Зараз садочок в такому сплячому режимі, але подекуди починає прокидатися. Подивіться, жасмін голоквітковий, у нього вже порозпускалися брунючки. Ось так. Мама його підв'язала, він плететься ось туди аж до верху будинку. До речі, в минулих відео я згадувала про це і хочу ще раз вам нагадати, що я почала активно вести інстаграм-сторінку, тому запрошую всіх підписатися на мене, тому що дуже багато виникає запитань щодо рослин, взагалі щодо догляду за садом. Ось тому більше свого життя я буду показувати тепер в інстаграм, тому що мені так буде зручніше. Запрошую всіх підписатися, посилання залишу в описі до відео. Сьогодні в нас потепліло, тому сніг вже фактично посходив. До речі, зверніть увагу, газон моєї мами, <laughs> він встелений маргаритками. Мамі це не подобається, вона хоче їх звідси звести, а мені це так симпатично виглядає, особливо навесні і влітку, коли вони заквітають. Ось такий газончик. І, до речі, він не витоптується, тому що тут подекуди є травичка, ось так, але потрібно ще буде попідсівати газон, для того, щоб надати йому належного вигляду, скропити від бур'янів. Ось, мама частенько тут перероблювала квітнички, тому є такі залисини. Тут взагалі потрібно підсипати землю і підсіяти газон, бо, бачите, така після зими ямка зробилася. Навіть не віриться, що сьогодні я вже ходжу тут і фактично немає снігу, тому що ще нещодавно пройти було просто нереально. Все було дуже-дуже багато в снігу. От подивіться, ось так як отут ідуть мокрі сліди, навіть ще вище, це все було в снігові.
Мамин садочок не дуже давній, йому 8 років, рослинки в її садочку вирощені фактично з черенків всі. Першою справою це було посадка ось такого бересклету, тому що тут росте бузок. До речі, подивіться, тут витвір <laughs> тата, ось такий папуга. Ось, і це дерево непривабливе, бузок цей ніколи не квітував, тому мама посадила бересклет, і він заплів дерево. Ось так виглядає за 8 років з маленького череночка. Колумні туї. Я пам'ятаю, як ще 5 років тому мама їх вкорінювала з ось такого живця з п'яточкою. А зараз подивіться. Взагалі, колумна туя – це хороший варіант для живоплотів. Багато хто радить брабант використовувати, але брабант він є дуже розкидистий та його потрібно формувати постійно. А якщо от для стрижок, так, ну, колумна мало підходить для стрижки, але гарно підходить для живоплотів. Ось так. Тут вистрижений ялівець. Ялівець козацький голубий. Такими кульками красивими. О, подивіться, як квітує морозник. Взагалі, морозник завжди опускає свій цвіт. Він неначе соромиться. Але якщо його підняти, які красиві квіточки. Також гейхери. Тут у мами ростуть гейхери, які вона ще не ділила з моменту їх посадки. Але я вже десь краєм вуха чула, що вона планує <laughs> навесні поділити. Хвойники. Бачите, тут ще такий сніговий покрив. Краса. Мені дуже подобається, коли сніг починає сходити. До речі, це дуже нетипово для нас, тому що ще тільки 25 січня, а вже така погода, вже сходить у нас сніжок, бруньки на деревах починають набухати. Ну, на деревах, я маю на увазі на декоративних. Вчора бачила навіть на смородині, що набухають брунючки. Тут мостик, який знаходиться вже з 2012 року. Так, з 2012 року. Це мій тато робив власноруч, але вже Срок <laughs> давності його підходить. От, тому знаю, що в цьому році планують його розбирати і зробити тут щось інше. Поки що мама не ділилася зі мною своїми планами. Мені здається, що вона ще сама не вирішила, що і як вона б хотіла тут зробити. Але має бути красиво, тому що дуже багато ми рослинок новеньких замовляємо вже на весну, тому десь їх таки потрібно буде висаджувати. Тут у нас, у мами, верніше, ставочок. Ось подивіться, яка крига. Але вже вона відходить. Хоча я стою, бачите, <laughs> однією ногою, і воно не провалюється. У мами тут живе карасик. Звичайний річковий карасик. Верба, верба плакуча. Купували як кільмарнок, але виявилось не вона. Не випускає котиків, лише просто листячко. Ще рано, так як уже у нас більше до вечора підходить час, а ще сьогодні вранці ми з мамою проходили сюдою, робили деякі фотографії на макролінзу. Ось, тому я вам скажу, що було багато снігу. Тепер він дуже-дуже швиденько зійшов, але стимулював його до цього дощ. Таке оглядове відео у мене виходить. Дуже красиве. Зараз люблю, як виглядають трави під снігом. Вони просто неймовірні. Подивіться на вівсяницю. Такі клубочки. Чебрець. Чебрець, до речі, вічно зелена рослина, яка дуже класно прикрашає садочки. Ще й пряна. Можна додати до м'яса, а також використовувати в чай. Ось, наприклад, ось цей більше використовуємо в чай, а цей вже є пряний. Звіробій. Все ж таки звіробій – це є вічно зелена рослина. Але так як в нас нещодавно було мінус 25, його листочки пошкодилися. Їх дуже-дуже приморозило, подивіться. Але я скажу, що ще стійко тримаються. Вони змінили колір, але дуже-дуже цупкі. Тут також трави. Трави ми, що я, що мама, не маємо звички обрізати на осінь, на зиму. Ми це робимо навесні. Бачу, що вже ой, кроти повилазили. Ну це вже точно тепло відчувають.
Тому трави мама буде чистити вже навесні. Ось дивіться, як уже кущики виглядають. Зараз я сфокусую, якщо мені це вдасться, тому що йде дощ. Видно, що вже є брунючки. Тут під ногами вже фактично болото. <laughs> А для чого ж я сюди пішла? Неможливо пройти. Ось так. Піднімаюсь сюди на стежинки, імітовані із брусу. Вже, чесно вам скажу, і рука трішки підмерзає. До речі, доходжу до верби. Це верба чорноколосовидна. Подивіться, на ній вже з'являються котики. Також дуже швидко. В принципі, буду завершувати свою прогуляночку. Я вже прогулялася, провітрила свою голову. Ось такий ще плющик вам покажу. Планую з наступного тижня вже черенкувати плющики. Для того, щоб повкорінювати, у мене є багато місця, куди їх посадити. Тут хризантеми. Хризантеми також не зрізаємо на зиму, тому що ось це сухе листячко, що стоїть, воно є дуже гарним захистом для рослини в холодну пору. Подивіться, вже там з'являються молоденькі. Ось так. Дякую всім тим, хто за мною слідкує. Дякую всім за ваші вподобайки. Запрошую вас підписатися на мій канал. Включайте дзвоника. Думаю, що вже в цьому сезоні я зможу вам показувати більше відео. І також підписуйтесь, звичайно, на Інстаграм. Там ви мене будете бачити <laughs> частіше. Мирного всім дня, вечора. До нових зустрічей!